Вітаю вас, хлопці, дівчата. Давайте розповім, про які ножі я ношу з собою. Умовно кажучи, зустріли ви мене на вулиці і кажете, а ну давай вивертай кишені і рюкзак. Тут те, з чим я ходжу останній, напевно, майже останній рік. Чи останніх, ну, місяців вісім. Отже, в кишені у мене в такому от чохлі, я колись про нього показував. Отак в мене знаходиться Victorinox Field Master. Він мені дорогий, тому що він мені був подарований. Братела мені його подарував. Не буду всі функції описувати. Тут є коротке лезо. Коротко. І розкажу, чому саме зупинився я на цих ножах. Там трошки важливі будуть висновки. Коротке лезо, відкривачки різні. Е- такі викрутки. Ну, одним словом, отаке десь щось відкрити посилочку. Як все ото жартують єдісішники, шнурочок відрізати на одязі. Отаке воно. Пінцет є і зубочистка, хоча я нею не користуюся. Такий гарний легенький ножичок. В рюкзаку в мене, якщо щось потрібно, щось більше десь порізати. Хоча не часто це в місті приходиться, я вам буду чесним між, перед вами. Kudu Cold Steel, тут же велике лезо. І чим він хороший? Тим, що, можливо, сталь тут не най, там, найідеальніша, що там п'ять хром п'ятнадцять, молібден, ванадій. Ну, отаке. Але він, по-перше, з коробки різав, ріже папір, і плюс, що мені подобається, руків'я пластикове. В даному випадку його легко мити, так, воно не набухне, так як дерев'яне. Ну і розміри великі. І недорогий. І плюс, і останнє це вже мультитул, ну тут є також ніж. От. Щось, якщо би часом таке більш такі важчі навантаження, то от це би здалося. Мультитул з собою носити треба. Часи не, не прості, нехай буде під рукою. І тепер у вас буде обов'язково до мене запитання, а чому, а де якісь такі хороші авторські ножі продаються? Продаються класні ножі, чому ти нічого іншого типа, не можеш собі чи купити, чи носити? А от тепер зараз ми дійдемо до трошки філософської такої, але важливої, важливої теми, чому не інші ножі, чому не кращі, не дорожчі, якісь круті. Дивіться, я підписаний в тому числі на групи в Фейсбуці, де дійсно майстри роблять дуже класні, круті, з хороших сталей, з хорошим руків'ям ножі. Це реально майстри, яких я поважаю, і їхніми роботами я надихаюся. Плюс є в продажі багато заводських, хороших ножів. О, але чому я це все не хочу купувати? Тому що боюся. Тому що, хлопці, одна з причин, тому що я боюся. Тому що виробники не завжди є, можливо, не завжди можуть, мають можливість дати в центр сертифікації ем ве ес, так, чи це ніж належить до холодної зброї, чи не належить, цей раз. По-друге, деякі, наскільки, скажімо так, долітала інформація, виробники можуть хитрувати, тобто він для, для того, щоб подати в сервісний той центр ем ве ес, подає одну модель, тобто з одними характеристиками, так, там може бути інша довжина леза, або інша товщина леза, чи та інша товщина гарди, якщо вона є, так, а вам продає вже іншу, іншу модель. І ви купуєте, він показує все, це не холодна зброя, тому що є висновок експерта, але насправді там вже характеристики були змінені. І таке може бути.
Плюс такий момент, от ви, я думаю, не, не раз, якщо купуєте ножі, так, завжди пишуть, часто пишуть, це не є холодною зброєю, там то-то, то-то, то. І ви питаєте, а ви сертифікат висилаєте? Так, висилаєте. Висилаємо. Потім ви замов купуєте ніж, а сертифікат, копія не приходить. Хоча, в принципі, це ж не складно зробити копію, скільки вона там коштує, тих, тих гривню, чи скільки там копію, ксеро, ксерокопію зробити того. От. Ти вже тоді їм пишеш, вони тобі електронним листом висилають через групу Viber. Ну, хто купував, той, той там проходив це. Чому ви зразу не покладете копію того, що це не є холодна зброя? Чому? Чому так? Чому щось, що ми приховуємо? Ну і плюс, дивіться, от то, що я говорю, що багато ножів, отак, якщо грубо взяти, так, вони можуть теоретично підпадати під холодну зброю. Те, що вільно продається. Розумієте? І це можуть бути проблеми. Навіть якщо воно там не підпадає під холодну зброю по всіх правилах, так, тому що там повинні співпасти всі характеристики. Всі характеристики, ну то я так грубо вже з тих, що я того знаю, довжина має бути не більше, ніж дев'яносто міліметрів. От довжина леза, довжина мається на увазі від от цього краю, от, видно, от від цього пору до цього. От тут має бути не більше, ніж дев'яносто, в даному випадку тут більше, ніж дев'яносто. Е, товщина повинна бути меншою, ніж, по-моєму, два кома шість міліметра. Так? І отут, якщо є гарда або під, міжпальцева, підпальцева виїмка, вона, вона повинна бути меншою, ніж п'ять міліметрів. Отут. І коли хоч одне з цих правил не співпадає, то це вже не холодна зброя. Тут в даному випадку довжина є більша, воно підпадає під холодну зброю, але товщини тут нема. Ну, і, і от зараз я вам важливі такі нюанси скажу. Ну, з тих, що я знаю. От тут нема. Бачите, вони два і чотири, видно, от два і тридцять три, ну от тут в найтовщому місці два і сорок сім, ну нема. І плюс тут нема ніякої гарди, так що воно під холодну зброю не підпадає. Але є дуже багато авторських ножів, чи таких так роблять ножі, які, скажімо так, в зоні ризику знаходяться, отак я назву. І навіть якщо вони не підпадають під холодну зброю, да, для товариша офіцера, так, який вас зупинить на вулиці, ви бачите, що робиться, патрулі, ті, ті блокпости, запросто можуть вас під, до вас докопатися, скажімо так, і можуть бути зайві проблеми. Питання, для чого це? Тим більше, якщо, якщо покласти от руку на серце, так, я знаю, я сам ті канали про Нежиманські дивлюся, але якщо покласти руку на серце, так, чесно, в місті, ну, потреби великої в ножі немає. Там шнурочок підрізати, посилочку розкрити, канапочку десь на роботі порізати, помідорчик розрізати, яблучко почистити, бо у вас такі зуби, що ви не можете яблучко з'їсти не почищене, так? То якщо бути чесним, отак, між нами, так? Великої потреби в таких там здорових ножах цього не потрібно. Навіть маленькі, рідко коли там потрібні, навіть на пошті ви вам спокійно дадуть ніж. Дайте ніж, будь ласка, розпакувати. Нова пошта, Розетка і Укрпошта дає ножі. Все. А ризики, як я сказав, є великі, навіть якщо це не холодна зброя, товариш офіцер, так, він, він, він може засумніватися в цьому. І у вас з нічого, з нічого. Чому з нічого? Бо я, як я говорю, ніж це не є найбільша все-таки необхідність в місті, особливо здоровий ніж, все-таки. Давайте будемо чесні. О, і у вас з нічого з'являється проблема, тим більше в наш непростий час. Е, як я сказав, ножі. От давайте візьмемо. От Мора Компаньон. Він не, він це не холодна зброя, це відомий є ніж, тут все, з тим все в порядку. Довжина, я вже не хочу навіть міряти, ну там більше, ніж, ніж, ніж так би дозволено, грубо говорячи, тут більше, ніж дев'яносто сантиметрів. Підпальцева виїмка, це не обов'язково гарда. Люди кажуть гарда. От тут є ще таке поняття, як підпальцева виїмка. От, от якщо воно тут буде порівняно з тим більше, ніж п'ять міліметрів, от, от, бачите, отут, та впадинка, так? Це вже можуть бути проблеми. О, і тут, і тут вона, якщо чесно, є більше, ніж п'ять, я вже е, міряв, ну там можна так поміряти, там можна глибину, е, глибину так поміряти, ну одним словом, вона є більше, ніж п'ять. О, дивіться, от, поміряв так, от тут видно, давайте так от, о, і дивимося, п'ять сімдесят сім. Тобто воно по довжині і по підпальцевій виїмці, отій, щоб типу навколо, воно вже підпадає. Єдине, воно по чому не підпадає, і мо, е, виробник Mora Knife це вивів його з цього два сорок шість товщина, от. В найтовщому місці два, два і п'ять, ну нема два і шість. Все, все, це не холодна зброя. Тільки один, по одному характеристику воно випадає і вже спокійно, теоретично спокійно це можна носити, це не холодна зброя. Хоча в них є вироб... В них є ножі, по-моєму, Кенс... Ні, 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 не Кенсбо, а Герберг, там такі здорові фултанги. О, то там, по-моєму, воно так, його вільно продають, взагалі-то продають, але це проблеми, як кажеться, інді... тих, це проблеми покупців. Ви купите, та, а ці е, ножі, і воно може по всіх характеристиках підпадати. Навіть якщо це не буде по ще якихось там дрібніших характеристиках, це не буде холодна зброя. Як я сказав, офіцер поліції може в цьому засумніватися. Ще яка проблема з тими ножичками, з тим, з холодною зброєю. От, розумієте, от є країна, так, яка пишеться з маленької букви, так, де яка зараз от вбиває нас, українців. І в них, якби при всій, скажімо так, при всьому цьому болоті, так, що там в них є, але в них носіння холодної зброї виведено з криміналу. В них, якщо я не помиляюся, це є адміністративна відповідальність. Тобто вас побачили якусь холодну зброю, ви з собою носили, просто штраф. В нас, в нас кримінальна відповідальність. Розумієте? Просто ви ні на кого не нападали. Ви просто, якщо вас зловлять з холодною зброєю, теоретично, наскільки я розумію, якщо я не правий, поправте мене в коментарях, в нас це кримінальна відповідальність. Розумієте? Просто за нічого, просто з нічого. Причому, як я вам сказав, великої потреби, це не є така потреба величезна, щоб, щоб вам потрібен в місті ніж, особливо великий ніж. Отаке мати на увазі. Тому Щоб перестрахуватися, носіть Victorinox, носіть ті опінельки, якісь невеличкі складні ножі, мультитули, тут питань не буде в мультитулі. Все, це вам вистачить, щоб вам не було зайвих питань в такий непростий час. Я вам ще скажу історію. Ми з братом зробили собі в звичайному такому ще совєтському гаражному кооперативі собі спортзал. І там в той час, а він знаходиться в такому районі, не буду називати, такий близький, досить близько він знаходиться, цей гаражний кооператив, до стратегічного об'єкту. Звичайно, не буду казати до якого. І там на початку війни часто ці патрулі ходили, і ми собі якраз там жмемо штангу, у нас там м- ті боксерський мішок, боксерська груша, рукавиці, лапи, там силова рама, ну, одним словом, все, що має бути. І вони обходять ті гаражі, там, де стоять ті старі москвичі, Жигулі, там пенсіонери з тим, ой, там щось, щось там колпає. І вони сюди заходять, четверо тих автоматників заходять, бабах, прямо нам в той вот. Знаєте, неприємно, це така річ. Вони тут дивляться, тут така як база Аль-Каїди. Там якийсь макет ножа гумовий, такий, знаєте, щоб тренуєшся, типу, захищати від ножа. Ну, одним словом, вони це все побачили. Ого, типу, ну все, давайте, і давай все перевіряти. Телефон, мою бананку, що там знаходиться. В телефоні всі месенджери, е, рюкзак показував, я, брат показували. Е, а хто ви, звідки, що ви, а, па- паспорт, по-моєму, я показував, та, паспорт, одним словом. Але закінчилося все нічим, чому? Бо ним не було за що зачепитися. Якщо б у мене був щось, щось отаке, типу таких ножів, можливо, б були проблеми, розумієте? І от така ситуація. Е, е, якщо я комусь зараз зіпсував настрій, так трошки, а я хотів собі ніж купити, то все. Купуйте, але купуйте, пам'ятайте про ці характеристики, щоб дарма не ви собі проблеми, діло ваше, звичайно, але щоб ви не шукали на порожньому місці собі проблеми, то раз. Ну і по-друге, от я для, якщо ви збирали гроші на щось, так, можна теоретично собі купити якийсь хороший ліхтарик. А чому не купити хороший ліхтарик? Або, наприклад, там годинник. От я собі вже в планах, ну то такий годинник, я вам зараз скріншот приведу, мені сподобався, отакий, якщо все буде нормально, я не передумаю і будуть гроші, я собі це куплю. Або купіть собі, от теж є бажання поставити на велосипед електронабір. Хороший, зробити електровелосипед, там, чи, чи якийсь класний, я не знаю, там рюкзак купити собі туристичний, чи, чи хороший компас. Ну, одним словом, гроші є куди вкласти. Такі речі, які є, які не, не межують з, з, з законністю. Так що такий в мене вийшов випуск. Пишіть, що ви про це думаєте. Гарантія, що зараз мені напишуть, та ти не знаєш, що там, не, що холодна зброя, там дуже багато сукупних характеристик, якщо одне не співпадає, то вже все. Я то все розумію. Я розумію, що ну, велика частина — це не холодна зброя, це велика частина. Але ви, як ви це будете пояснювати десь офіцеру на блокпосту, так, офіцеру поліції, чи, чи, тому, чи військовому. То раз. Ну і плюс частина зброї, яка є теоретично підпадає під холодну, вона вільно може продаватися в магазинах. Ось такі речі, хлопці, дівчата. Так що Victorinox – це наш вибір. Всього найкращого.